Окупаційні війська з різних видів озброєння щодня обстрілюють прикордоння Сумщини. Днями на поліцейську лінію сто два надійшло повідомлення від жителя одного з сіл Сумського району про ворожий еф пі ві-дрон, який упав у центрі села та, на щастя, не розірвався. Вибуховий пристрій, що був прикріплений до безпілотника, попередньо кустарно перероблена під скид ручна кумулятивна граната вагою близько одного кілограма, залишилася лежати на землі, являючи собою смертельну небезпеку.
Еф пі ві-дрон був, який ніс сюди вибуховий пристрій. Більше, ймовірно за все, що саморобний вибуховий пристрій, запущений військовими Р Ф.
Аби не піддавати смертельній небезпеці співробітників відділу вибухотехнічної служби ГУ Н П Сумській області, які прибули на місце небезпечної знахідки, для знищення ворожого снаряду було вперше застосовано спеціального робота. Саме за допомогою цієї машини сапери поліції безпечно заклали вибухівку та знищили ворожий снаряд.
Вибух! В одному із сіл поблизу Краснопілля був виявлений дрон. Цей дрон був виготовлений ворожими військами для скиду. Був знайдений і сам дрон, і сам предмет вибухонебезпечний, який готувався саморобним способом для скиду. Приїхавши на місце події, застосували спеціальне вибухотехнічне обладнання, а саме робота, де дистанційним шляхом було доставлено накладний заряд, покладено і знищено, після чого дану ділянку було оглянуто на залишки вибухонебезпечних предметів. І цих вибухонебезпечних предметів не було виявлено.
Поліція вкотре закликає громадян завжди пам'ятати правила безпеки при виявленні зброї та боєприпасів.
Шановні громадяни, виявляючи підозрілі предмети, які там з проводками, які можуть там пищати або мерехтіти там лампочками, не проводьте з ними ніякі маніпуляції, не робіть ви біля них фотографії. Побачивши даний вибухонебезпечний предмет, дзвоніть на лінію сто один, сто два, і працівники поліції або Де Ес Ен Ес приїдуть і локалізують даний вибухонебезпечний предмет.
Важливо бути вкрай обережними, а також пояснювати дітям, що не слід чіпати та піднімати незнайомі покинуті речі, бо вони можуть нести страшну загрозу для здоров'я та життя людини.